Запобіжники з автомагазина на п'ять амперах тоненька, на тридцяти товста ламелька. В коментарях отримав багато хейту. Та що ти береш батарейки, візьми нормального акумулятора, дай нагрузки на п'ять ампер і при п'яти амперах зроби замикання. Є два запобіжника на сім з половиною ампер. дванадцять і вісім вольта. Акумулятор. Ставимо нагрузочку сім ампер. Запобіжник на сім з половиною. Добавляємо вісім ампер. дев'ять ампер. Запобіжник цілий. Даємо десять ампер. Чекаємо. одинадцять ампер. А запобіжник цілий. дванадцять ампер. О! Все. дванадцять ампер. Запобіжник перегорів. І так, батареєчка. Запобіжник на сім ампер. Цей згараний. Цей цілий. чотири вольта. Починаємо з семи ампер. вісім ампер. Так, від автомобільного акумулятора цей перегорів на дванадцяти амперах, а цей від батарейки три і п'ять вольта згорів на дев'яти амперах. Ну так що, вольтаж має значення? До речі, так тут повинні працювати запобіжники. Від нагрузки перегорати, а не тільки від короткого замикання.